Американський долар летить у прірву. Інвестори не хочуть мати справ зі Сполученими Штатами Америки, тому що більше не вважають цю країну стабільною. А ця руда мавпа продовжує продукувати якусь дичину кожного дня. От позавчора він сказав, що це, виявляється, Україна розпочала війну проти Росії. Як він там сказав, що Зеленський постійно просить ракети. Хоча, коли починаєш війну проти країни, яка в 20 разів більше тебе, треба розуміти, чи зможеш ти виграти цю війну, і не мати надію на те, що тобі будуть давати ракети. Мені здається, що деменція взяла безповоротно цього діда, тому що все, що він каже, і все, що він робить, просто не піддається ніякому аналізу. І як він ще сказав, що це Байден, Зеленський та плешива моль розпочали війну. Та ні, плешива моль розпочала війну проти України, а Україна та український народ захищаються. І ось ці самі ракети, про які каже Трамп, це для того, щоб не було таких випадків, як у Кривому Розі, Сумах або у Харкові, коли міста кожен день під атакою, люди втрачають своє життя, а захищатися нема чим. Як він сказав на борту свого літака, що мені сказали, що вони зробили помилку. Це про Суми, де мінус 35 життів. Оце от помилка, про яку каже Трамп. Насправді ж велику помилку зробили мешканці Сполучених Штатів Америки, коли обирали цього неадекватного діда собі у президенти.